Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 27 січня, і ми з вами розпочинаємо новенький зошит «Я пізнаю світ», тиждень 19. Будь ласка, підготуйте все необхідне до уроку. Не забувайте про олівчики, ручку та лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. На першій сторіночці вашого новенького зошита ви можете побачити тему нашого тижня «Зустрічаємо радо новий день». Продивіться, будь ласка, пісеньку нашого тижня «Дружба». На другій сторінці знаходиться довідничок вашого тижня. Тут ви можете пригадати правила успіху на уроці та правила спілкування. Ну а на третій сторіночці знаходиться наш урок. Ми будемо розглядати Україну у світі. Тема нашого уроку – легенда про заснування Києва. Діти, сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто заснував місто Київ? Чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі? Що ти пам'ятаєш про географічні об'єкти Південної Європи? Як ти думаєш, дельфіни – це ссавці чи риби? Як називають тварин, тіло яких укрите пір'ям? Які справи належать до жорстких? Які справи називають гнучкими?
Тож, діти, відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом 3 уроків. Але слід працювати старанно та бути дуже уважними, тож хвилинка афірмації. Проговорюйте текст разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Ну а зараз давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Діти, пригадайте визначення поняття гальванічний елемент. Що це таке? Розумнички, гальванічний елемент – це джерело електричного струму, у якому розподіл заряду відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини. А які плоди можуть бути використані для виготовлення гальванічного елемента в домашніх умовах? Пригадуйте нашу практичну лабораторну роботу. Скажіть, у яких умовах вирощують лимони в Україні? Давайте перевіримо себе, прочитавши інформацію під наступною зірочкою. Лимони – теплолюбні рослини. У нашій країні їх вирощують у теплицях, зимових садах тощо. Українські науковці вивели сорт «Київський великоплідний», маса плодів якого 500-700 грамів. Подивіться уважно на зображення, на світлину, який цей лимончик великий. Ну а далі ми будемо з вами переглядати дуже цікавий відеофрагмент. Його слід дивитися уважно для того, щоб потім дати відповіді на наступні два питання. Хто заснував місто Київ, на яке розташування обрав Кий для свого міста і чому?
Були три брати: один на ім'я Кий, інший Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині підйом Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на горі, яка зветься по ньому Хоривицею. І побудували містечко в ім'я старшого брата свого, і назвали його Київ. Був довкола міста ліс і бор великий, і ловили там звірів, і були ті чоловіки мудрі і розумні. Місце для майбутнього міста Кий обирав розумно, бо з височини можна було повністю контролювати судоплавство Дніпра. Так от, зважаючи на всі факти, Кия можна вважати цілком реальним великим князем, що заклав величне місто Київ, яке стало столицею могутньої Русі, а нині і незалежної України.
Тож, діти, дайте, будь ласка, відповіді на питання, хто заснував місто Київ? Так, діти, дійсно, один із братів – це Кий. А яке розташування обрав Кий для свого міста та чому?
Тож, ви можете побачити на світлині пам'ятник засновникам Києва, братам Кию, Щеку і Хориву та їхній сестрі Либідь. Ось так вони виглядали. Пропоную зараз розглянути карту розселення східних слов'ян у VIII столітті. Ця карта знаходиться на наступній сторіночці 4. Давайте її розглянемо з вами разом. Ось так виглядає наша карта розселення слов'ян. Подивіться на неї дуже уважно. Знайдіть та обведіть місто Київ. Доведіть, що воно розташоване на річці Дніпро. Всі знайшли місто Київ. Так, сонечки, беремо простий олівчик та обводимо в кружечок місто Київ. Ось де воно. Подивіться уважно, чи дійсно воно розташоване на річці Дніпро. Так, діти, дивіться, пунсон, так, маленький показчик у вигляді кружечку, розташований саме на річці Дніпро. І ми це можемо навіть побачити. Це дійсно так. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними. Розгляньте зображення на карті. Прочитайте пояснення на сторіночці 5 та назвіть один одному сусідів східнослов'янських племен. Поміркуйте, чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі і що могло стати причиною нападу інших народів. Тож, працюючи з ось цією картою, далі на наступній сторіночці, це сторінка 5, у вас тут є три різних цікавих факти. Так? Для того, щоб дати відповіді на питання, у вас є деякі пояснення, тож їх слід гарно прочитати. Тож, читаємо з вами разом пояснення перше. На північному заході сусідами східних слов'ян були жителі Скандинавського півострова, вікінги або нормани, люди з півночі. Слов'яни називали їх варягами. Цей народ віз свої товари шляхом із варягів у греки та збирав данину з деяких слов'ян. Діти, розумієте, що таке данина? В самому низу у вас є зноска, щоб прочитати, що це таке. Данина тут давня форма податку, гроші або тварини, які один народ примушував сплачувати іншого. Пояснення друге. На півдні слов'яни межували з наймогутнішою державою раннього середньовіччя – Візантійською імперією. Сюди до греків і римлян слов'яни доставляли товари шляхом із варягів у греки, а також переймали їхню культуру.
І пояснення третє. На південному сході сусідами східних слов'ян були хозари, печеніги й половці. Напівкочові племена. Вони вели перехідний спосіб життя від кочового до осілого. Часті набіги хозар змушували східних слов'ян, а саме полян, сіверян і в'ятичів, платити данину, що спричиняло запеклу боротьбу між племенами. Тож скажіть мені, будь ласка, чи з усіма народами вони жили у мирі? Що могло стати причиною нападу інших народів? За допомогою цих пояснень поясніть мені, будь ласка, розкажіть вашим рідним про це. А далі виконайте завдання зірочкою, полічіть на карті назви племен східних слов'ян. Відповідь напишіть ось тут цифрою. Тож, рахуємо з вами разом: деревляни, сіверяни, поляни, волиняни, білі хорвати, тиверці і уличі. Скільки нарахували? Цілих 7. Тож запишіть, будь ласка, цифру 7. А далі нас з вами чекає нейробіка від нашої Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Уважно та швидко рахуємо, записуючи лише відповіді у прямокутнички біля нашої чарівної Аї. Приготувалися. Перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у першому прямокутничку. Будьте уважними з кількістю нуликів. Перевіряємо. Перша відповідь – 30 мільйонів. Подивіться уважно, чи правильно ви все написали. Так, мої хороші розумнички, переходимо до раунду номер 2.
Записали відповідь у другий прямокутничок. Перевіряємо. Друга відповідь – 20 мільйонів. Зверніть увагу на кількість нуликів. Так, перевірили, переходимо до раунду 3. Записали відповідь. Сподіваюся, що всі встигли порахувати, не махлювати. Так. Відповідь 15 мільйонів. Перевірили себе і останній раунд, будьте дуже уважними і зосередженими, не відволікаючись, рахуємо.
Нейробіка для майбутніх географів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Південної Європи. Здогадайтеся, яка це гора?
Записали відповідь. Чи здогадалися ви, що це за гора така? Давайте перевіримо це. 3478 метрів – це висота гори Муласен. Тож перевірили себе, якщо у вас є помилки, то слід їх обов'язково виправити. Переходимо з вами до наступного завдання. Ми з вами зараз будемо відпочивати з дуже гарною пісенькою про мільйон. Тож, давайте трошечки відпочинемо, порухаємося і заспіваємо пісеньку.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. 2 мільйони, 3 мільйони, математикам знайомі. Потім йдуть 4, 5, 6, 7, 8, діти вчать. 9, 10 називаєм, все по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Ось так.
Трошечки з вами відпочили і переходимо до завдання під номером 9. Треба попрацювати з контурною картою Європи на сторіночці 7. Будь ласка, розгорніть зошиток на сьомій сторінці. Знайдіть там ось такий фрагмент контурної карти Європи. Подивіться дуже уважно. У вас тут є умовні позначення, і в них розташовані цифри від 1 до 4. На карті так само позначено все цими цифрами. Вам треба написати в легенді назву позначених на карті географічних об'єктів Південної Європи. Будь ласка, натискайте відео на паузу та виконайте це завдання. За допомогою ви можете звернутися на сторіночку 38. Ще раз повторюю, відео натискаємо на паузу і заповнюємо усі умовні позначення. Що ж тут за об'єкти такі? Зверніть увагу, ми пишемо не країни, а острови або півострови. І не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Тож, перший – це Піренейський півострів, другий – Апеннінський півострів, третій – острів Сицилія і четвертий – це Балканський півострів. Сподіваюсь, що всі ви гарно впоралися з цим завданням і правильно записали всі умовні позначення. Якщо у вас є помилки, не забудьте їх виправляти.
Так, діти, дуже добре, гарно впоралися із завданням. Повертайтеся на сторіночку 6. Вам треба підготуватися добре до діагностувальної роботи і для цього взяти участь у перегонах географічне авторання. Тож, вам слід обирати правильну відповідь і записувати букви відповіді у зірочки. Потім з поданих літер вам слід буде скласти слово і записати його ось тут. У вас на це все є лише 4 хвилини, тож, будь ласка, будьте дуже уважними. Читаємо, міркуємо і правильну буковку з відповіддю записуємо у зірочку. Приготувалися? Починаємо працювати. Час пішов.
А стоп, поклали всі свої ручки. Візьміть, будь ласка, або простий олівчик, або ручку іншого кольору для того, щоб виконати самоперевірку. На екрані вже з'являються відповіді, будь ласка, перевірте себе. Діти, якщо ви правильно виконали всі запропоновані завдання, ви великі розумнички. Але, будь ласка, не забувайте повторювати всі навчальні одинички для того, щоб завтра на уроці написати дуже гарну діагностувальну роботу. Не забуваємо і відпочиваємо з дуже гарною пісенькою про Південну Європу. Співаємо разом!
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів.
Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.